Друзі, всім привіт! Ну що, так як я і обіцяв, значить, хочу зняти вам огляд мотоцикла Likebike G6, яким він у мене був. Ну, в попередніх відео ви бачили, і яким він став. Тобто, що в ньому змінилося. Зараз вам все покажу подробно. Так, ну, зараз покажу, яким він став. Помінялась фара. Стара фара у мене була отака. Але вона, чесно скажу, взагалі нічого не світила. Да, тут був такий гарний ободочок, все класно, тут підсвіточка така. Але по факту, так як воно світило, вона хірово світила. Я купив отаку. Це фара на мотоцикли ендуріки на кросові, або Husqvarna, або KTM. Сама топова фара. Вона видає на ближньому світлі видає 15 Вт. І ще видає 15 Вт на. Ой, 30 Вт на ближньому світлі і 30 Вт на дальньому світлі. І ще, одразу, щоб показати, значить, тут раніше поворотники були тут сховані. Чесно скажу, навіть вночі, ну, как би, підсвітка була прикольна, така голуба, але сам поворотник не функціональний, його тупо не видно. Я поставив отакі маленькі поворотники, а ззаду теж стояли отакі поворотники, які теж вдень ніфіга не видно було. Ну, тупо, коротше, ніхто не бачить, куди ти повертаєш. І це було реально стрьомно. От, я поставив такі поворотники. Значить, отак фара включається. Це габарити, тобто габарити, а потім ближнє світло і от таке дальнє світло. Воно світить доволі таки ярко, дуже ярко, навіть вдень тебе реально всі бачать і прям всі розступаються. <laughs> Мені вона дуже сподобалась, вона не сильно хаває, в принципі, батарейку, але те, що вона дає світло, вона дуже крута. Це все якби не реклама, просто от, ну, від душі розповідаю. І що мені сподобалось в тих поворотниках, що коли ти вмикаєш поворот, габарит виключається і включається така, як в Audi Q7, <laughs> такий поворотничок, от, або в праву сторону. От. Коли включаєш аварійку, вона теж так би гарно, теж гарно працює так от.
От. Тобто в цілому мені дуже сподобалося, як воно працює. От, і от такий от результат. А коли ззаду раніше була, получається, зараз покажу. Стоп. Зараз стоп горить, тому що підножка стоїть. Значить, раніше, коли виключаєш габарити, да, нічого не горіло, тільки включався цей світ. Але його вночі не сильно видно, а вдень тим більше. Ну, якось люди так це обісрали. От. А коли я натискав гальма, тепер, значить, горить і тут стопи, да, і тут центральний стоп. От. Так само він працює як габарит. От, і трошки більше підсвічується, коли стоп включаєш. І так само повороти, коли аварійка і коли лівий правий, то червоний, наприклад, буде горіти, а це він буде показувати. Продовжуємо огляд. Значить, що ще змінилось? Значить, коли я сідав за мотоцикл, я не бачив в дзеркало, хто їде ззаду. Тому що мені не вистачало оцієї, якби, відстані, да, я не бачив, коротше, нікого. І я на Аліекспресі замовив такі от подовжувачі. Тобто вони підняли скло трошки туди на 2 чи 3 см, і в бік теж на 6 см воно подовжилось. Одне і друге дзеркало. І тепер я бачу дуже круто всіх, і це дуже зручно. І коли проїжджаєш от дзеркала, машин не чіпляє, тому що вони якраз отут і проходять між цим простором. Купив для тримач такий дуже класний. Насправді дуже круто тримає, я переживав, але реально він круто тримає телефон. І з бездротовою підзарядкою. Тут от є індикатор, коли включається телефон, і воно класно цей заряджає. Що далі? Тут воно пластик дуже хіровий був, і я його, якщо буде видно, то тут є такий, якби, ну, коротше, такий, якби початок плівки. От, коротше, я поклеїв дуже класну плівку, от, яка не репається, нічого з нею не відбувається, і вона класно тримає такий глянцевий колір. От. І на фару так само, якщо там помітити, да, є така теж рамочка. От, це теж плівка така. І, виходить, вона теж якби захищає фару від якихось там сколів, там, подряпин і так далі. О, це такий ще один лайфхак був зроблений.
Поставив я нову вилку. От, нову вилку, вона не болтається, як стара, яка була прямо при покупці. Але вона дуже туго працює. Я над вилкою ще працюю, тому будемо ще щось думати, щоб зробити, щоб вона м'яко працювала, як мені хочеться. Далі зробив отакий класний бризговичок, тому що вони якось так профукали, що <laughs> ну, їм було пофіг, мабуть, цим, хто збирав цей мотоцикл. І з колеса, коли не була бризговика, бризги попадали аж сюди, коротше, вверх, і мені прямо в лице туди летіли. Тобто вони, виходить, коли не було бризговика, да, тут видно, що бризги прямо летіли через цей отвір і попадали в лице. От. Мені це не подобалось, і тому я поставив такий бризговик. От. І вчора от був дощ у нас в Одесі, і реально, ну, прям дуже круто. Тепер бризги навіть не попадають, якщо от видно, да, то вони тепер не попадають навіть сюди, де знаходиться акумулятор сам. А що далі ще такого зручного зробив я? Значить, сюди в бок я, тобто зарядка була раніше тут в бардачці. От, я, значить, прибрав її звідти, поставив сюди, і сам блок живлення поставив прямо сюди в мотоцикл, от, щоб воно там заряджалось прямо всередині. От. Індикатор, щоб було видно, чи йде зарядка, чи ні, вивів його сюди. От маленький такий отвір. Получилось дуже круто, мені прям дуже сподобалось. Значить, що ще? Ще, виходить, я зробив. Оскільки в мене була, виходить, тільки одна зарядка, да, мені було не трошки незручно. І я вирішив її перенести на. Коротше, я зміг і на роботі зробити такий от шнур, і вдома. От, і зміг окремо купити дріт, який буде заряджати це все діло. От. І прикол в тому, що, коротше, тут в зарядці цей шнур, штекер, він був дві палички горизонтальних, одна була вертикальна. Я просто взяв плоскогубцями і перевернув цей штекер і зробив звичайну таку під комп'ютерний C14, якщо не помиляюсь, штекер. І тепер воно тупо можна <laughs> заряджати навіть як від комп'ютерного живлення, виходить, штекера. Ну, от такі, виходить, зміни відбулися. І ще, виходить, у мене Не було лягушечки. Мені зробили таку от лягушечку прикольну на підставку, щоб коли починаєш їхати, тільки в тому разі, якщо підставка стоїть. Бо я іноді забував її, коротше, забирати, і можна було не вернутися сильно. От, тому мені поставили таку от лягушечку, і тепер він не рухається, поки її не забереш. Ну, в принципі, все. Все. От. Далі я ще планую, значить, що зробити. Оці кріплення, вони мені не дуже подобаються, тому що дуже низько щиток знаходиться. Я заказав з Аліекспресу спеціальні такі, коротше, тримачі прикольні алюмінієві. От я потім покажу обзор, як вони виглядають. І щиток я підніму так, щоб він закривав оцей. І воно буде дуже круто виглядати, ну прям огонь-огонь. От. І замовив ще собі, коротше, назад сюди, вмісто цих ріг. Довго підібрав модель, що сюди підійде. Коротше, щоб можна було поставити кофр сюди. Тут буде така площадка чорна. О, десь через місяць воно повинно приїхати. І можна буде сюди ставити тепер, потім, коли я поставлю, ставити кофр і, коротше, всі речі туди складати. Ну, отакі зміни. От. До речі, у мене ще лишилось ще один такий комплект подовжувачів для зеркал. То кому треба буде, пишіть. От. Вони йдуть одразу вже з шайбочками, з болтами, і зможете собі поставити. Вартість такого комплекту, ну, ці два штучки, 500 гривень. Вони вже в мене є в наявності. От, якось так. Дякую всім, хто дивився. Якщо будуть якісь питання, от, або там пропозиції, пишіть або дзвоніть. В принципі, всі контакти є в мене. Чим зможу, допоможу, може якимось там досвідом поділюсь. От. Тож, до зустрічі. А, да, до речі, забув сказати, кому подобається, підписуйтесь на мій канал. Буду відправляти вам якісь прикольні відосики, викладати. Ну, а ви будете дивитись і, можливо, комусь теж буде цікаво це все дивитись. Всім пока.